Казкова сукня, витончене взуття, вечірня зачіска та макіяж – основа образу кожної випускниці. Благодійний фонд «Я майбутнє України» цьогоріч зібрав школярок і школярів на випускний бал. Доброчинці забезпечили юних дівчат та хлопців святковим одягом та аксесуарами. Більше про це у нашому сюжеті. У благодійному фонді «Я майбутнє України» відтепер функціонує новий відділ – Департамент захисту прав дітей, основна мета якого – допомога дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Коли ми об'їжджали ці родини, нам ми з'ясували, що деякі дівчата не мають суконь, щоб піти на випускний. Тоді ми спробували, зробили публікацію в соціальній мережі, і дуже багато відгукнулося наших чернівецьких. Тож дівчатам взагалі пошили сукні їхньої мрії. Вони підуть на випускний саме так, як мріяли, з гарним макіяжем і зачіскою.
Омріяна сукня, тендітні туфлі, сяючий мейкап і гарна зачіска – мрія кожної випускниці напередодні вечірки. Аби втілити бажання кожної школярки, благодійники доклали максимум зусиль.
Це було трошки важко, тому що це перший раз ми робили цей проект, але дуже багато е, добрих людей відгукнулося і нам вдалося це реалізувати. Нам надіслали багато випускних суконь, ми поїхали в райони Чернівецької області, нас там вже ці дівчата чекали і вони мали можливість вибрати собі сукню та взуття.
В рамках нового проєкту благодійники фонду «Я майбутнє України» підготували образи не лише випускницям, але й випускникам.
Було декілька хлопців, ми також їм придбали костюми, взуття, тож вони всі записані на зачіску і в той же день вони будуть всі гарні йти на випускний.
Кожна випускниця відчує себе справжньою принцесою. Головне завдання благодійників – подарувати відчуття казки кожній дитині, запевняє Лілія Рачковська.
Дівчата, вони, знаєте, вони були задоволені, однак в той, от ось саме зараз, вже сьогодні-завтра, коли вони будуть випускні, коли вони будуть з зачіскою, з макіяжем, я думаю, ми зможемо побачити ці справжні емоції. Вони були дуже задоволені, тому що втілилося їхнє бажання, їхня мрія піти гарною на випускний.
Цьогоріч напередодні випускних вечорів благодійникам вдалося зібрати понад півсотні випускників. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.